Доброго дня! Ми знову вітаємо вас у ефірі. А у нас у гостях Стеченко Олена Володимирівна, проректор з науково-педагогічної роботи, кандидат хімічних наук та доцент кафедри біоорганічної та біологічної хімії. Доброго дня!
Доброго вечора.
Вечора, так. І у нас таке вже стандартне запитання для кожного гостя. З чого почався ваш шлях у медицині і шлях у роботі ен ем у?
Ну, життя загалом.
Е, Взагалі це дуже цікаве запитання, тим більше, що я не закінчувала наш університет. Я маю е, іншу освіту, педагогічну і як біолог та хімік. Е, Свою кар'єру е, починала взагалі після завершення, е, тоді це називався педагогічний інститут імені Горького, який ось неподалік розташований. Спочатку викладала хімію в школі, а потім я вступила до аспірантури науково-дослідного інституту і взагалі почала займатися виключно наукою, науковою діяльністю. І якось потім ось життя привело мене до кафедри, тоді вона називалась біорганічної, біологічної, фармацевтичної хімії. Проте, взагалі, інколи доля з нами, знаєте, так заграє, жартує. І ось що я хочу сказати молоді, вони це теж повинні відчувати, що наші бажання збуваються рано чи пізно, так чи інакше. І ось я згадую себе, коли мені було три роки, я взагалі вперше тоді дізналася з спілкування з дорослими людьми, що, виявляється, крім мами, тата і бабусі, дідусів, які на пенсії і не працюють, є люди, у яких є професії. І ці професії от я почала якось приміряти на себе, і мені дуже сподобалася професія викладача, вчителя, тоді це називалось, і професія лікаря. І от я в три роки подумала, що заради цього варто було би жити. Звичайно, що я здобула освіту викладача, але зараз маю абсолютно унікальну нагоду вчити майбутніх лікарів. І от для мене це до певної міри така дуже велика честь з одного боку, а з іншого боку велика радість і приємність, що я, власне, реалізувала оті свої якісь дитячі мрії і враження про те, заради чого, ну, найбільше варто жити.
Олена Володимирівна, ви очолюєте от такий от найбільший, найголовніший сектор будь-якого навчального закладу – це науково-педагогічна робота.
Ем, що можете сказати? Що було нового введено в навчальний процес, що було покращено саме за останній рік, е, який проект став з тих, що започатковувала адміністрація, найсерйознішим, таким найголовнішим, можливо, які плани на майбутнє? Отак от, таке обширне запитання, тому що якби і напрямок роботи такий доволі немалий.
Ну, звичайно, я погоджуся з тим, що робота навчально-методична є визначальною в будь-якому закладі освіти. Ну і фактично з цього приводу я можу сказати, що мені надзвичайно імпонує вся та стратегія і найближчі, і найбільш віддалені плани нашої адміністрації і, відповідно, нашого ректора. Чому так? Тому що дуже є амбітні такі цілі, дуже є багато цікавих задумок, які, власне, вже деякі з них почали реалізовуватися. Тут я хочу сказати, що, звичайно, як і кожен університет чи вищий інший навчальний заклад, наш університет не є безпроблемним. Проблеми є, звичайно, вони є і у студентів, вони є і у викладачів кафедр, вони є і з реалізацією навчальних програм, і багато з якого приводу можна тут, знаєте, окрему передачу присвячувати цьому. Проте наше завдання досягати постійного прогресу. І якщо це вдається, вже, звичайно, є якісь сподівання на краще. Ну, і я хочу сказати, що започатковані з цього року ось такі планові, анонімні анкетування студентів, вони вже продемонстрували свою е, таку потужну силу і е, показали, що можуть бути дуже гарним інструментом по покращенню викладання тих чи інших дисциплін. І тут я хочу привести приклад, е, ну, двох дисциплін, якщо ви дозволите.
Та, звичайно.
Ну, по-перше, це викладання виробничої практики, взагалі проходження виробничої практики четвертими і п'ятими курсами медичних факультетів. Ми провели влітку опитування студентів, випускників. Зараз, вже набагато пізніше, ми маємо вже попередні результати опитування роботодавців для випускників нашого університету. І в один голос там була характеристика того, що формалізовано проходження практики, що вона не дає того, чого мала б давати, і покращувати викладання практичних навичок і засвоєння студентами саме них є дуже важливим.
В зв'язку з цим, не знаю, чи обізнані студенти, ну, дуже велика робота проводилася по тому, щоб інтеркалювати виробничу практику до складу семестру весняного. Четвертий, п'ятий курс тому пізніше закінчують свій семестр сімнадцятого липня, а не в червні. Проте практика стала частиною семестру. І тому успішність її проходження напряму впливає на те, чи буде переведений чи не переведений студент на наступний семестр. Результати проходження практики так само оцінюються і впливають на стипендію. І тепер вже не можна сказати, що це якась меншовартісна частина навчального процесу. З іншого боку, ми, звичайно, коли долучили шість кредитів, тобто чотири тижні практики до семестру, ми зрозуміли, тут же це те, чого не було видно якось раніше, і ніхто цього не помічав, що четвертий і п'ятий курс медичних факультетів, крім шістдесяти кредитів річних, мають, виявляється, ще додаткові шість кредитів практики, про які всі мовчали, це додаткове навантаження. І я дуже, ну, пишаюся тим, що наша інформація в вигляді листування з Міністерством освіти і науки, Міністерством охорони здоров'я, це те, чого студенти не знають, а це ті листи, які ми писали з пропозиціями до оптимізації навчального процесу на майбутнє. Наші пропозиції були враховані і вже з наступного року, це те, що поки що нікому не відомо.
Чи можна поділитися? Сенсації такі в Ен Ем У Т В.
Да, з наступного навчального року, і це теж, знаєте, ну, це є результат великої праці, в тому числі підрозділу навчально-методичного. З наступного навчального року це не буде окремо ще додаткові кредити. Практика четвертого і п'ятого курсу буде проходитися в рамках сорока тижнів навчальних, навчального року і в рамках шістдесяти кредитів за рік. І тому це є великий здобуток. Як це буде реалізовуватися? Чи гарно це реалізується зараз на кафедрах? Ми також будемо моніторити, тому що, знову ж таки, завдяки нашій адміністрації Катерині Миколаївні започатковано анонімне анкетування. Ми маємо механізм, який дозволить вивчати думку насамперед найбільш зацікавленої сторони студентів, які навчаються у нас, про те, що добре, що можна покращити, і будемо реалізовувати. Тому ось це, що стосується виробничої практики. Що стосується фізичного виховання, теж окрема розмова, багато було і зборів, ви знаєте це, і е, багато було інформації на сайті університету, що, звичайно, ті ста шістдесяти, тих ста шістдесяти годин річних, Забагато для наших студентів. У нас це реалізовувалося вісімдесят годин річних. Завдяки моніторингу у вигляді ось цього опитування анонімного ми з'ясували, що там було багато негараздів з кафедрою фізичного виховання з цього семестру. Іноземним студентам взагалі цю дисципліну вилучено з навчального плану, переведена вона в рамки курсу за вибором, а вітчизняним студентам вдвічі зменшено це навантаження. І з наступного року ми планували сорок годин аудиторного навантаження з фізичного виховання для вітчизняних студентів. Тобто це би була семестрова дисципліна, яка би не створювала вже аж надто стільки багато проблем. Таким чином вирішилася би проблема перевантаження кафедри студентами і з'явилося би більше можливостей для, власне, занять. Проте ми теж писали стосовно оптимізації вивчення цієї дисципліни, оскільки вона не є кредитною, вона не входить до складу тих ста шістдесяти кредитів, вона понаднормово в годинах є для наших студентів. І це є проблема, бо ми ж досліджували середнє е, тижневе навантаження на студентів тридцять годин – це є велике навантаження. Жоден студент інших вузів цього не мав. Е, але ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я з пропозиціями оптимізувати викладання фізичного виховання. І знову ж таки наші пропозиції були враховані навіть понад те, понад наші сподівання. Не сорок годин на рік аудиторне навантаження буде складати, це я теж, забігаючи наперед, те, чого ще, ну, ми не опублікували у вигляді наказу на сайті нашого університету, але це буде навантаження складати тридцять аудиторних годин. Тобто я вважаю, що позитивом, крім того, що таким чином ми мали можливість реалізувати, ну, ось той підхід до автономії вуза щодо оптимізації викладання і фізичного виховання, і виробничої практики у нас в університеті, ми відмічаємо дуже значну відкритість Міністерства охорони здоров'я з цього приводу і те, що дійсно ці наші пропозиції були враховані для всієї України. Всі медичні вузи одержать такий навчальний план, вони вже одержали його типовий, і будуть е, з полегшенням зітхати, коли бачити будуть свій розклад в наступному році.
Тобто фактично наш ен ем у відстояв всі медичні університети і оптимізував не тільки нашим студентам, а й...
Звичайно, звичайно, ви маєте знати, що наш університет, він взагалі є головним з впровадження європейської кредитно-трансферної системи в Україні серед всіх медичних вузів. Тому ми, як флагман, мали, мали це попереду всіх очолити цю, таку, такий рух до того, щоб студентам оптимізувати навчальне навантаження. Проте, звичайно, не вдається все в ідеалі. Звичайно, ми обмежені, крім наших бажань зменшити навантаження студентам, так як це є в інших університетах системи Міністерства освіти та науки, у нас є певні нормативні документи, які регламентують підготовку саме лікарів та провізорів. І за межі п'ять тисяч п'ятсот годин за шість років у лікарів і п'ять тисяч годин аудиторного навантаження у стоматологів та провізорів ми не маємо права виходити. Тому, звичайно, що ви будете здивовані, у вас дійсно суттєво зменшиться аудиторне навантаження середнє. Правда, звичайно, всі ж знаємо, що спочатку, коли вичитуються лекції, це навантаження трошки більше, під кінець семестра воно буде менше, але середнє, якщо зараз воно становить тридцять аудиторних годин на тиж-, на тиждень, буде порядка двадцяти трьох аудиторних годин на тиждень. І це є серйозне зменшення у відсотках.
Ну, всього-навсього за рік прослідковується досить чітка така позитивна динаміка розвитку нашого університету. Олена Володимирівна, виходячи з цього, як ви собі уявляєте і бачите наш університет через п'ять років?
Звичайно, зовсім цього передбачити неможливо. Тому що якщо би ви кому, ну будь-кому, навіть самі собі задали це питання півтора роки тому, я думаю, що дуже не співпало би те, що є зараз, навіть за півтора роки, порівняно з тим, що ви планували собі на п'ять років.
Ну так, це таке, мабуть, риторичне запитання.
Тому, звичайно, да, п'ять років це, я можу сказати, на перспективу. Я дуже сподіваюся на те, що буде і надалі покращуватися співпраця, по-перше, всіх підрозділів університету, а по-друге, співпраця з студентським самоврядуванням і взагалі активом. Ну от я хочу сказати принагідно, що навіть в аналізі анкетування беруть участь студенти, беруть участь е, Студентський парламент, студентський профком, представники студдовіри, вони є членами тої соціологічної групи, яка вже зараз допомагає і проводити таке анкетування, і допомагає аналізувати результати його. Надалі я все ж таки дуже сподіваюся на покращення взаємодії, тому що, ну, власне, усвідомити треба те, що ми всі прагнемо одного і того самого – підготувати якісних лікарів і провізорів. І надзвичайно важливо чути побажання студентів з одного боку, але при цьому теж перестати лукавити і казати про те, що і серед студентів теж є проблеми, і щоб вони могли почути оті позитивні меседжі від керівництва університету, якими ми хочемо бачити студентів. Тому що дійсно час дуже змінився. Якщо порівняти навіть свідомість студентів там, в ті часи, коли я лише прийшла на кафедру біохімії, і теперішній час, то, звичайно, можна засвідчити надзвичайно високу свідомість і студентів, соціальну свідомість. Це є дуже позитивно, і мені здається, це якраз ось той важіль, який може допомогти стимулювати позитивні зміни студентства стосовно навчання. Всі знають дійсно, що за європейською кредитно-трансферною системою, в тій формі, якій проваджена вона в нашому університеті, насправді досить непросто навчатися студентам. Попри те, що дійсно вони перевантажені, ще й сама методика, коли щоденні оцінки визначають значну частину ваших здобутків з кожної дисципліни, не всі студенти, в принципі, були до цього готові. І що відсутня сесія, на якій можна зібратися, маючи час до підготовки, підготуватися до іспиту і скласти дисципліну. Е, але е, ось якраз той важіль, що суспільство потребує зовсім іншої якості лікарів і провізорів, він якраз може зіграти на тому, що студенти перестануть позитивно ставитися просто до трійок. Бо зараз ми, ну, всі фіксуємо, всі викладачі і адміністрація університету, що ось дуже всі перейшли на трійки краще. Зменшився відсоток студентів, які завершують наш університет з червоним дипломом.
Е, причина в цьому дещо і налаштованість студентів, націленість їх на середній результат, якого їм достатньо. Ну і я думаю, що будемо покращувати систему рейтингування студентів. Вже є думки з цього приводу. Я думаю, що з наступного навчального року ми застосуємо нові підходи до визначення рейтингу студентів, стимулювання кращих студентів. І, звичайно, що це теж має відіграти певну роль до того, щоб студенти все-таки прагли до того, щоб бути кращими, а не середніми.
А ці рейтинги будуть розповсюджуватись тільки на бюджетне замовлення чи на контрактне також?
Е, ну от мені дуже дивно, що це мало афішовано, і зараз рейтинг розповсюджується на всіх студентів.
Мгм.
Рейтингуються без виключення всі студенти факультету, бюджет, контракт, немає тут окремо. І е, принаймні останні роки ми вели політику на однакове преміювання. Просто якщо це був студент бюджетної форми навчання, він одержував е, премію в вигляді там, одної, двох чи трьох стипендій. А якщо це був контрактний студент, то йому на цю суму зменшували оплату за семестр. Але рівень е, преміювання таким чином був однаковий.
От ми обговорили трошечки цієї масштабної такої ділянки науково-педагогічної роботи. От зараз ви вже пропрацювали деякий час. От можете виділити оті найслабші місця, які зараз у нас є такі от дуже такі тонкі, і те, що в перспективі ми зможемо з ними там зробити для покращення.
Е, ви знаєте, е, тут є певний парадокс, оскільки як самою сильною складовою будь-яких ось таких е, здійснень масштабних є люди. Але також вони можуть виявитися і самою слабкою стороною. Тому я думаю, що саме те, що ніколи раніше так до якості викладання на кафедрах, якості роботи кожного конкретно взятого науково-педагогічного працівника не приверталася увага. І ось те, що зараз фокус уваги змістився саме на кожного викладача, має відіграти позитивну роль. Я все ж таки дуже на то сподіваюся.
Зараз дуже так актуально і у всіх на слуху це є тема відміни відпрацювання, трирічного відпрацювання студентами бюджетної форми.
Так.
І як ви вважаєте, це справедливо, що медики знову залишились осторонь?
Це питання дискутивне дуже. Я не впевнена, що е, я готова зараз ось настільки фахово це коментувати, тим більше, що е, взагалі система охорони здоров'я має колосальний дефіцит кадрів. І я вважаю, що це є досить правильно, що держава, витрачаючи кошти на підготовку кадрів, має право певним чином потім розраховувати на цих людей. Чи буде вважати за потрібне керівництво Міністерства охорони здоров'я цю опцію відмінити, чи залишить її? Ну, можна про це поговорити, подискутувати, обговорити, висловити пропозиції, і знову ж таки, це не має думка бути однієї людини. Але, звичайно, що це дуже корисно. Ну, тут треба пригадати, що, зрештою, одержавши диплом спеціаліста нашого університету, далеко ж це не закінчення навчання, тому що порівняно з іншими вузами, ми, наш університет і наші випускники знаходяться в інших умовах. Вони мусять проходити інтернатуру. Але при цьому вони мають десь працювати саме за фахом, бо інакше взагалі проходження інтернатури втрачає сенс. І тому гарантування державою ось цього місця працевлаштування саме в системі охорони здоров'я в цьому сенсі є позитивний момент. І, звичайно, що ну, не все є погано. Можна обговорювати питання рівня оплати.
Ну так, це вже інше запитання.
Правда?
Так.
Так.
Тому що якби зараз йшла би мова про інший рівень оплати, я би не думаю, що необхідність відпрацьовування трьох років викликала би, ну, таку значну напругу в студентській спільноті. Тому я думаю, що тут насправді не, не настільки однозначна ця ситуація, що ось треба сказати, що це недоречне це відпрацювання трьох років. Там є інші абсолютно питання, які повинні виникати. Соціального захисту працівників, правда? Е, і не тільки на рівень оплати це повинно розповсюджуватися, це повинно розповсюджуватися і на надання житла для тих людей, які його потребують, і багато інших питань. Тому, звичайно, що це, я думаю, що на часі обговорення в широкому такому колі фахівців, які взагалі можуть вплинути на цей процес. І я думаю, що наш університет обов'язково долучиться до цього питання.
Зрозуміло. От е, зараз, я так розумію, ви ще й педагогічною роботою паралельно займаєтеся.
Звичайно, але, на мій превеликий жаль, дуже в обмеженій кількості.
М.
І взагалі, ну, якщо так уже по секрету, то я е, шкодую, що я позбавлена зараз можливості саме читати лекції, а лише проводжу практичні заняття. Е, адже, ну, спілкування з потоками студентів, воно є з одного боку надзвичайно важливим з точки зору будь-якого викладача і лектора, і доцента кафедри, а з іншого боку завжди дає можливість відчути, що зараз на даний час є більш цікавим для студентів. І ось я хочу засвідчити вам дуже цікаві спостереження з цього приводу, що от змінюються акценти. Є речі, які цікавили студентів, скажімо, десять років тому, і є речі, які більше привертають їх увагу зараз. Ну, тобто це такі от, у мене є такі спостереження суто соціологічні і фахові.
М, Може, якісь приклади?
Ну, звичайно, що студенти більше стали звертати увагу на е, використання в своєму конкретному житті ось себе особисто, як можна зробити здоровим, е, там не п'ючи пігулки. От я завжди афішую, що вивчення біологічної хімії, воно дає важелі для цього і можливості знати, як бути здоровим.
Олена Володимирівна, що б ви могли побажати студенту-медику?
Е, ну, по-перше, міцного здоров'я.
Само собою, так.
Ну, а з іншого боку, побажання водночас і залишатися собою, і не зациклюватися на власному его. Це така непроста вправа, не зразу і не одним роком вона дається, але якщо ви зумієте так зробити, ви будете гарними лікарями.
Велике дякую.
Дякую.
З нами була проректор Стеченко Олена Володимирівна. А ми повернемось після невеличкої паузи.